Привіт, шановні слухачі! Це подкаст Як з подругою. Сьогодні я, Аня Ященко, буду розмовляти з Анією Рибак на дуже цікаву тему, яка звучить, начебто, трошки глобально, в чому сенс життя або як ми бачимо наше майбутнє. Але насправді мені здається, що багато з нас, особливо коли настає якийсь новий період життя, над цим задумуємося. Наприклад, коли ми святкуємо новий рік або коли починається новий навчальний рік, то ми трошки переоцінюємо, що було добре до що було б класно зробити в майбутньому, і взагалі, в чому я розвиваюся, для чого я живу і як я бачу і те, що буде в моєму майбутньому. Отож, Ань, розкажи, будь ласка, ти взагалі будуєш плани на майбутнє? Ми, до речі, з тобою колись ще до повноштабної війни записували, і ти говорила про те, що ти новий рік кожен пишеш собі плани на рік, на місяць. А я сказала, що я взагалі не така. Я ніколи не пишу, і мені дуже складно взагалі навіть складати план на день. Мені дуже важко записувати, я все тримаю в голові, потім все воно втрачається в моїй голові. Ось, але я не пишу ніколи плани. От така а... собі організована людина, та дуже організована. Мій Саша він тип, більш такий спланований, але все одно ми ніколи не пишемо плани на рік. Вони якось самі по собі впливають, але насправді, час війни дуже важко щось планувати надалі. Слухай, ну от, наприклад, коли тобі було 15-17 років. І ти якось бачила себе, коли ти виростеш? Чи ти просто так впливеш по течії, Ти поростеш, щось робиш, розвиваєшся? О, знаєш. До речі, саме цікаво, що по факту в мене так само і нічого не було. Я планувала. Бути музикантом весь час. Я там в 9 класі я планувала поступати в гліє. Я ходила на підготовку. Потім вирішила йти в 10 клас, все одно планувала поступати в гліє. Я мала бути скрипачкою. Вообще. Але а потім в 11 класі я вирішила, що я буду... піду на кінорежисуру. А в відтоді я нікуди не поступила і пішла працювати. У мене нічого ніколи по плану не йде. Ну, в мене з планами все дуже погано. Дякую, Ані, що прийшла на наш подкаст. Це був подкаст як сподрили. Ну, реально, просто воно так. Але я, до речі, нещодавно задумалась про те, що я взагалі ніколи не думала, що я в майбутньому буду монтувати відео, що я буду монтажером mm -hmm. і саме буду робити якусь технічну роботу там в цих всіх програмах. Я завжди думала, що я буду чимось там творчим, яким займатися музикою, ще чимось. А ось так виходить. Життя не Угу. Ну, ти знаєш, от ти сказала, що зараз під час війни взагалі важко щось планувати. І як ти думаєш, люди взагалі зараз про щось глобальне, ось таке, от мріють? Наприклад, як там побудувати своє майбутнє, чи там я через 5 років? Мені здається, що це тільки в історіях людей можна визнавати. Я впевнена, що хтось планує. Я бачу, що деякі зараз народжують дітей. Там ну бачу, що хтось вагітний, хтось будує будинок, хтось купує квартиру. Ну, я можу сказати за нас, ми нічого такого не плануємо. Ми купили умивальник. Ого. О. Ну, в Принципі нормально. <ріст> Ось по планам все. Ну, вас можливо ви щось плануєте, але мені здається, це залежить від ситуації. Хто більше, хто більше якось довіряє, не знаю, Богу, довіряє. Це класно, але ну мої батьки, наприклад, будують студію в себе uh -huh. в домі. Вони будують ще одну квартиру там. Ми тут робили ремонт в нас в офісі, знаєш. Uh -huh. Тому ті, ті, хто може, ті, хто якось вірить в те, що буде добре, всі, всі роблять. Багато хто боїться. Uh -huh. Ти знаєш, ось те, що ти зараз перераховуєш, я просто для мене це говорить про те, що здається, начебто, немає такої визначеності, що буде завтра, але насправді. По факту, у нас ніколи її і не було. Yeah. Просто що війна це зараз підтвердила, о типу, зараз війна, тому це так дивно, щось планувати на майбутнє. Може, воно не настане. А насправді все наше життя, якщо ми щось плануємо, то це як знаєш дуже позитивно думати наперед. Тому uh -huh. що ми дійсно не знаємо, що буде в майбутньому. Але yeah. знаєш, в той же час я від багатьох людей чую, коли в них настає день народження, або коли ось зараз почався новий навчальний рік, я чую. Я від багатьох своїх друзів, які вже не навчаються в школі, не навчаються в університеті, вони говорять про те, що ось цікаво, що буде далі, який взагалі сенс того, що я роблю, і ось, так, ось таке глобальне питання: який сенс зараз мого життя на даний момент? Як думаєш, ну взагалі ти колись про це задумувалась чи ні? Знаєш, був період, коли дуже сильно був популярний, популярне відео про те, що е, там Ісус прийде через декілька років. Щось таке uh -huh. знає, ось нещодавно було таке відео, ходило, що він прийде в 2021 році, здається, і прям е, мужчина в цьому відео точно доказав це по біблії, там все, що сідміна, там то, то-то все показав. І я його подивилася, на 40 хвилин, і я його подивилась, і там багато хто. І я реально думаю: а от смисло мені зараз купувати телефон? О. А смисл мені взагалі щось робити. Але я зрозуміла, що е, Ну, і під час війни таке ж саме було, от що от зараз це все робити? Завтра в мене може прилетіти ракета або ще щось. Але я вірю, що Бог е, знає. Всі моменти твого життя. Тобто, він, ти ніколи не проживеш е, без його плану хоча б хвилину. Якщо ти кожен ранок ще просинаєшся, якщо Бог тобі дає життя, то значить для, для нього в нього є для тебе з тобою ще розмова. Тобто він ще не закінчив з тобою. Якщо ти кожен раз просинаєшся, і якщо. Ну і це насправді така думка, яка мене кожного ранку піднімає, що часто там я грішу і я думаю, Бог напевно вже все. Він від мене відвернувся, бо вже таке странно, що просто взагалі. Але я розумію, що Бог далі піднімає мене і ну якби працює зі мною. Uh -huh. І тому розмова не закінчена, і моя життя має продовжуватись так само, як і раніше. Тобто багато моментів якраз служить для мого служіння Богу. ми робимо з Сашою, наприклад, ремонт нашій квартирі, щоб запрошувати туди молодь і щоб далі продовжувати їм служити. Uh -huh. І так я думаю, ну впевнено, багато хто далі живе і робить. Коли спілкуюся з деякими моїми знайомими щодо сенсу життя, і до речі, я відповідаю на коментарі у нас в соцмережах і на Ютубі. Деякі запитують, а як ви вважаєте, в чому сенс життя? І знаєш, ти в двох словах ось так от зараз це не скажеш. Тому що ну ми знаємо насправді яка правильна відповідь. Сенс життя це своїм життям прославити Бога в усьому, що ти робиш, прославляти його ім'я, і це правильно так має бути. І в принципі на цьому можна закінчити. Але коли ми говоримо про сенс життя, тут ми можемо розкладати на мрії, на цілі, на те, що ти робиш. І, знаєш, одразу таке. Інше запитання напрошується. А що ти досяг, от, наприклад, в свої 20? що ти досяг в свої 18? що ти досяг в свої 30? І раніше, коли мені так в лоб це питання задавали, я така думаю, так, глобально, глобально, що я зробила? Ну, глобально я вийшла заміж, я закінчила там університет або там ще щось. Я мама. Я мама, а, да. ну, головне. І взяла забула ось, але насправді я зрозуміла, що. Ось зараз, коли ми служимо і робимо все те, що ми робимо під час війни, і якщо зараз мені хтось запитає, наприклад, чого ти досягла, я не, мож... не хочу навіть описуватися такими глобальними трьома подіями. Тому що кожна подія, наприклад, якийсь там фестиваль або євангелізація, або зустріч, або навіть служіння, або зустріч з жіночками під час нашої жіночої групи, або ще щось. Це і є те, чого я досягла. Uh -huh. Або те, чого я досягаю. Тому що ось так, от знаєш, коли ми живемо заради трьох найважливіших таких пунктів, і потім от ми будемо цим пишатися, що ми ось цього досягли, то це, знаєш, начебто ми вже на якомусь такому п'ятисталі. А коли ми живемо з тим, що кожна маленька подія. Прожити для Бога і з Богом це і є досягнення не для себе, а для Бога, що ти ось це yeah. зробив і робиш. То мені здається, твоє життя воно і наповнюється отакими сенсами. Uh -huh. Ну ось для мене в, в цьому прикладі дуже великим прикладом став мій дідусь. О він закінчив три класи. Він не вмів читати практично. Він uh -huh. ну не вмів зрозуміло якось гарно говорити. Він нічого особливо не досяг, він просто завжди був він працював на одному заводі, він, в нього був свій дім. Ми його дуже сильно любили, він все міг робити, і на його похоронах просто до нього прийшло все село. У нас угу. в всьому дворі не помістились люди. Да. Але чого? Просто тому, що він служив людям отак поодиночно. До нього і скажуть, ти можеш мені поремонтувати велик? Він ремонтував безкоштовно. Він час розказує про Бога. Він там йому було 80 років, він ходив по всьому селі, там колядував, розказував. Він не міг вже ходити нормально, але ми от ходили по всім селам. І саме такі маленькі твої дії, ну для мене це завжди було прикладом, що саме маленькі дії, не глобальні, uh -huh. вони роблять тебе людиною, яка. Дійсно чогось досягла і досягла сердець людей. Так, головне. от я з цим дуже сильно погоджуюсь. Знаєш, коли ми говоримо про сенс життя людини, ми розуміємо, що це про щось найважливіше і найдорожче для людини. І тут ми говоримо одразу про пріоритети. Тобто те, чим ми живемо, пріоритети це навчання, це служіння, це якесь особисте спілкування, це сім'я. І взагалі таким чином тоді виокремлюється оцей сенс життя. Коли ми говоримо, наприклад, що мій сенс життя це прославити моїм життям Господа. І потім, коли, наприклад, ти бачиш життя цієї людини, що Господа, в принципі, там і немає, просто вона знає правильну відповідь, то це такий оманливий сенс життя. Чому я зараз про це говорю? Тому що мені здається, що ось коли наступила війна, ми почали про багато речей думати більш глобально. Ми почали говорити про пріоритети, ми почали говорити про те, що сім'я це важливо, що служіння, господь це важливо. Ось і багато людей, ось саме зараз задумались: якщо, наприклад, я зараз втрачу своє життя, в чому його був сенс? Що це? І ось ми вже з Анією трошки поговорили, що сен життя це є глобальна ціль прославити Господа, жити для нього. А, але вона проявляється в усіх цих маленьких речах, як твій дідусь, просто кожного, кожного дня. Ось. І, знаєте, я коли читала про те, що говорили там, такі видатні е, філософи або апологети, то я читала про те, що одразу. Перше, хто висвітлився, це Блажений Августин, він сказав у своїй праці сповідь, що людина вона не може заспокоїтися самостійно, тому що ну, він говорить про душу свою. І він говорить про те, що душа не може знайти спокою, поки вона не знайде цей спокій в Бозі. Ось. І в цій праці він дуже багато говорив про те, що, от саме якщо людина в бозі і сенс життя її в бозі, то тоді вона може заспокоїти свою душу. Ось. І Зараз буде логічно, якщо ми поговоримо про те, що, наприклад, коли люди вони, е, думають так: ну, я не знаю, який в мене сенс життя, я, в принципі, не знаю, за що перше взятися, не знаю, що мені робити. І часто дівчата, наприклад, вони засмучуються, якщо вони не одружені, або в них немає ще дітей, або у них там, десь вони не устаканились, вони думають, ну, я ще не знайшов свій сенс життя. І знаєш в такому пошуці, як ти думаєш, Сенс життя це те, що ми шукаємо, чи те, в чому ми перебуваємо? Ну, мені здається, що є правильна відповідь. Mm -hmm. Бог говорить, що він має бути нашим сенсом життя. Тобто, коли ми ставимо пріоритетніше, те, що в мене. Моє життя без сенсу через те, що я не вийшла заміж, або моє життя без сенсу через те, що в мене немає дитини, або в мене немає роботи і зарплати в 10 тисяч доларів, то ми в цей момент обестінюємо Бога і Його план на наше життя, і те, що він створив нас. А ми говоримо: ано ж ти не створив, якщо взагалі в мене безсмисленна життя, ти мені не так посилаєш, я взагалі не так хотіла, як ти придумав. Тому зрозуміло, що основним нашим, якби сенсу, має бути Бог. Але це має проявлятися саме в правильній побудові стосунків з людьми, uh -huh. і в тому, щоб ми Ну, ось ми говорили про благовісті на нещодавно, ну нещодавно на зайві думці, і говорили про те, що ми маємо бути світлом в темряві. І ось це наша головна місія, головний, головний сенс життя в тому, щоб більше і більше розказувати людям про Бога uh -huh. для мене. Давайте зараз поговоримо про те, коли люди не знають свого сенсу життя або не можуть його зрозуміти, які можуть бути в цього наслідки. Так, перше це те, що життя здаватиметься вам нудним і важким. Про це написано у Екклізіаста першому розділі, п'ятому, восьмому віршах І сонечко сходить, і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно в вітер на південь, і на північ вертається. Крутиться, крутиться він та й іде, і на круг свій вертається вітер. Всі потоки до моря пливуть, але море воно не наповнюється. До місця і звідки пливуть, ті потоки вони повертаються, щоб знову плисти. Повні труди всі речей людина сказати всього не потрапить. Так, і другий пункт це те, що життя буде здаватись безплідним і марнотним. Про це записано у Еклезіаста у першому розділі, 8 девятому віршах. Не насидиться баченням око і не наповниться слуханням ухо, що було, воно й буде, буде робитись воно, і немає нічого нового під сонцем. І останнє це те, що життя здаватиметься некерованим. Про це записано у двох місцях у у першому розділі 15-му вірші, і також у Матфія шостому розділі, 27-му вірші Покривавленого не направиш, а неіснуючого не полічиш. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого, бодай ліктя одного? Тобто, з цього всього ми можемо побачити, що коли люди не можуть знайти свій сан життя або зрозуміти його, то їм здається, що життя це щось нудне, це те, що потрібно от знайти це щось щасливе, і ми бачимо, що еклесіаст саме описує те, що одне відбулось, інше відбулось, все, начебто, повернулося на свої місця, і це ну не цікаво. Далі життя здається безплідним і марнотним, тобто, що ну не все одно пройде. Ну, типу, що є, що нема, і ну, сьогодні я відчуваю себе так, завтра відчуваю себе так. Ось. І третє, це ну що, те, що ти сказала, що життя здавається що життя здається некерованим. Тобто, що не від нас все залежить. Тобто, як буде, так і буде. Але насправді мені здається, що ось ці три пункти це лише такі оправдання до того, що. Дійсно буває важко, дійсно бувають моменти, коли ми не відчуваємо, що ми там йдемо до своєї цілі, до своєї мети і е, виконуємо там своє покликання. Але е, мені здається, що це таке оправдання для тих, е, хто любить лінуватися, не любить е, щось робити і змінювати щось в своєму житті. І е, насправді. Тут ми можемо, я прочитала таку статтю, ось ось ці три пункти, я також взяла з цієї статті, і там говорилося про те, що е, люди вони можуть шукати сенс життя не в тому, що потрібно. Наприклад, коли вони люблять дуже сильно гроші. Наприклад, коли вони люблять порівнювати себе і своє життя і життя інших людей. Наприклад, коли люди бажають заслужити визнання в суспільстві, то Ось це ось цей сенс життя, і ось це покликання, воно може викликати такі неправдиві очікування. Тобто людина думає, так хтось щось досяг, я маю досягти, як і він. Або якщо в мене буде така кількість грошей, значить я зможу робити це і це. Або якщо мене визнають, наприклад, в інстаграмі, або визнають в соцмережах, або визнають десь в церкві моє служіння. Ось це значить, що я йду до свого покликання, то я роблю те, що від мене очікує Господь. І це все насправді такі помилки, тому що в усьому цьому прослідковується одне слово гордість. Це те, що я хочу для себе. Я б хотів, щоб як у нього, я б хотів, щоб мене от визнали. Я б хотів, я знаю, насправді, що це реальність нашого життя, тому що усі ми хочемо, щоб нам зробили якийсь комплімент, похвалили нас. Усі ми хочемо достатньо кількість грошей зробляти. Але ставити це за ціль нашого життя і вважати, що ось тоді наша мета буде досягнута, і тоді сенс життя ми знайдемо. Якщо цього і цього досягнемо, то я вважаю, що це помилково. Ось. Тому давайте зараз поговоримо про те, яка ж взагалі може бути у нас користь від усвідомлення сенсу свого життя? Перше, це те, що сенс життя допомагає сконцентруватися свою увагу і сили на найважливішому. Про це записано у Филиппійцям, третьому розділі, 13-14 віршах. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду, і поспішаючи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Друге, це те, що сенс звільняє наше життя від марноти. Про це записано у Ісаї, 26 розділ, 3 вірш Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Третє це те, що сенс робить життя цілеспрямованим. У Єремії, двадцять розділі, 11 вірші, це сказано: бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Коли ми говоримо про сенс нашого життя, ми розуміємо, що тут в першу чергу говориться про те, що ми маємо любити Господа всім серцем своїм, всією душею і всі, всіма нашими думками. Тобто це найперша найважливіша заповідь. А, і таким чином, коли ми присвячуємо своє життя Ісусу, то ми бачимо цей сенс в усіх справах, які б ми не робили, де б ми не були, щоб, чим би ми не займалися. Ось. І насправді, коли ми приходимо до Бога і розуміємо, що у ньому створено все, що на небі на землі, те, що ми бачимо і не бачимо, і що все для нього, про це записано в колосянам в першому розділі 16, вірші, то ми ще більше стверджуємося в тому, що все через нього і для нього створене, що акцент має бути тут не на нас, а на Бозі. І ось ось ця думка для мене, вона зараз. Дуже класно так відкривається, і мене вона дуже надихає. Тому що коли ми говоримо про сенс життя, ми дуже часто хочемо трошки знаєш, зациклитись на собі, пошукати, покопатися. А де я ствердився, де я зміг проявитись, де я зміг щось зробити. І я думаю, що це непогано, тому що Бог нас створив розумними. Він створив нас так, щоб ми розвивалися і чогось досягали. Але коли ми говоримо про глобальний ось цей сенс життя і розуміємо, що все через нього і для нього створене, то тоді ти так приземляєшся і думаєш, ага, усі мої дари, таланти, все, що в мене є, це для того, щоб Господа прославити, це для того, щоб досягнути у цієї мети, на яку він мене поставив. Ми створені для Бога, а не Бог створений для нас. Бог створив нас для себе. І мета життя, вона значно більше, ніж. Просто моя самореалізація або мій якийсь внутрішній там спокій чи щастя, вона більше, ніж кар'єра і просто, чи ніж мої амбіції. І коли ми хочемо зрозуміти те, як бачить нас Бог тут, і те, чого ми маємо тут досягти, ми маємо почати з нього: з того, хто все створив, з того, хто взагалі керує всім. і Ось сьогодні ми з Анією поговорили про те, що коли ми говоримо про сенс життя, інколи здається, що це така глобальна, велика тема, і люди про неї задумуються лише, коли в них настає там криза 30 років. Ось. Але мені б хотілося, щоб ми, християни, були набагато свідоміші вже раніше, щоб ми раніше задумувалися над тим, що таке сенс нашого життя, як ми бачимо наше майбутнє зараз. А наше майбутнє це. Те, як я бачу себе сьогодні, те, як я живу в теперішньому. І коли ми розуміємо, що все через Бога для нього створене, те, коли ми розуміємо, що ми хочемо його прославити в усьому, що ми робимо, і реалізуємо цей сенс життя вже сьогодні, то мені, якщо чесно, навіть спокійніше жити. Так, це Ось. Тому я бажаю, щоб кожна з вас. Або кожен з вас, я не знаю, хто нас слухає. Можливо, це не лише дівчата і жінки. Я бажаю, щоб ви мали такі близькі стосунки з Богом, і все, що ви робите, ви робили як для нього в усіх сферах вашого життя. Це не значить, що ви не маєте розвиватись, це не значить, що ви не маєте прагнути до чогось більшого і вищого. Але це значить, що сенс нашого життя це дійсно жити в ньому, прославляти його і розвиватися також в ньому. І я бажаю, щоб ось це усвідомлення воно допомогло вам зараз радіти, тому що у вас є Бог, і ви є у нього. Тому що це насправді дуже допомагає рухатись далі, навіть коли дуже дуже важко, і ви не бачите, яке буде ваше майбутнє. А ви живіть сьогодні, так щоб уже радіти цьому життю, і до вас на похорони прийшло багато людей і сказали, що ось Бог через вас допоміг, благословив, підтримав і зробив багато роботи. Дякую, що ви були з нами. Це був подкаст як з подругою, і з вами ділилися своїми думками. Аня Ященко і Аня Рибак. До зустрічі.